Пане Вадиме, ну питання до вас. Ми чекаємо трансформаторів, генераторів від наших європейських партнерів, але як сьогодні Україна може мінімізувати ці втрати, які ми щодня несемо по вівторках, по щотижня, можна так сказати, від ракетної навали?
Ну, ми і так максимально намагаємося їх мінімізувати <clears throat> завдяки заощаджуванню електроенергії, за що я вдячний і містянам, і бізнесу, які активно це підтримує і розумі...
Так.
з розумінням ставиться, що зараз така ситуація. Сьогодні, на жаль, ми маємо черговий терористичний акт. Ви розумієте, що це дуже важко а, якимось чином запобігти, коли а, зброя ну, застосовується настільки масово. Тому ми, на жаль, бачимо такі а, фактично наслідки. І це надзвичайна ситуація. Тут має діяти обов'язково Державна служба з надзвичайних ситуацій. Тобто в Києві мають бути вже розгорнуті а, ну, фактично ці центри, про які закликав президент, а, з електроенергією додатковою, з теплообігрівом, тому що сьогодні вже мінус три. І я впевнений, що на себе має брати в першу чергу держава, тому що, я ще раз кажу, це надзвичайна ситуація, і ми маємо вже від держави отримати для міста допомогу. Для цього і створена Державна служба надзвичайних ситуацій. Місто від себе заявило, що відкриє так само близько тисячі тисячу пунктів. Я сподіваюся, що вони також вже відкриті або найближчим часом будуть розгорнуті, тому що насправді ми отримали сьогодні те, про що тільки говорили. Зараз майже вісімдесят відсотків зі слів мера немає опалення і води, і я прекрасно розумію, що така сама проблема зі зв'язком насправді, тому що якщо немає електрики, світла, то немає фактично і відповідно зв'язку.
Пане Вадиме, я читаю інформацію, що понад двісті європейських міст збиратимуть електрогенератори для України. Збиратимуть, це цитата. Генератори збиратимуть за участі мережі Eurocities, куди входять понад двісті міст у тридцяти восьми країнах Європи. А скільки сьогодні потрібно електрогенераторів? Чи нам потрібно щось масштабніше? І який час це все може бути? От ми говоримо зараз понад двісті європейських міст, але у нас, як то кажуть, winter is coming, і нам би потрібно вже, вже все зараз на сьогодні.
Ну, фактично, ми справді опинилися в ситуації вже і зараз, і я радий, що у нас все-таки є резервні якраз генератори, які підтримують критичну інфраструктуру, завдяки ній ми якраз і встояли, і в нас є можливість фактично і в центрі є зараз на даний момент, і метро знову відновлений рух, і я впевнений, що є електроенергія в наших лікарнях та інших а, як, критичній інфраструктурі, скажімо так.
Питання зараз стоїть, що е, все-таки Київ – це багатомільйонне місто, у нас справді велика потреба в е, насиченні електроенергії, тому, я думаю, такими невеличкими е, порціями нам не вдасться дуже швидко зараз відновити ситуацію. Головне, щоб е, наші енергетики змогли а, зробити свою роботу, ще раз підкреслю, надзвичайники свою, а Збройні сили роблять свою, як можуть більше а, фактично там сімдесят відсотків збили ракет, які прямували в сторону України і у Києва.
Пане Вадиме, на підтвердження ваших слів, дійсно, вісімдесят відсотків Києва без світла та води, заявив мер столиці Віталій Кличко. І сьогодні я ще до цих нових перманентних атак на Україну прочитала його інтерв'ю, і там була цитата, що мер Києва наголошує, що в разі дуже складної ситуації все ж таки буде евакуація містян. Тут важливо, щоб ви сказали, тому що ви депутат Київради, які є найжахливіші сценарії і як до цього готуватися українцям і киянам. Так.
Протягом останніх кількох тижнів ми з колегами, і Київська військово-цивільна адміністрація, і пан мер говорили киянам, і я ще раз повторю ці слова, я їх можна побачити на попередніх записах, щоб кияни готувалися до резервного варіанту, тобто мали свій резервний варіант, який є поза містом, якщо ми раптом отримуємо колапс в місті Києві в зв'язку з терористичними актами Російської Федерації. Тому е, я можу тільки підтвердити, що може настати такий момент, що нам доведеться все-таки шукати таке житло, або точніше вже не шукати, а відбути до нього. Я сподіваюся, що містяни уважно слухали не тільки мене, а загалом владу міста та державну владу, яка також про це говорила. І в них є це, у кого не буде таке, а є у нас соціально такі потребуючі когорти населення, які потребують відповідно допомоги, саме для них і будуть розгортатися ці як пункти, про які я щойно говорив, тисячу пунктів, які будуть розгорнуті в Києві. Також сподіваюся, що крім міських, про які заявило місто, я ще раз підкреслю, оскільки ситуація надзвичайна, Де Ес Ен Ес зараз включиться і ми матимемо відповідні пункти від Державної служби надзвичайних ситуацій.
Електрика, мобільний зв'язок, інтернет, а також тепло, що дуже важливо, вода та аптечка. Тобто можна попити води. Це те, що буде і має бути в пунктах безкоштовно абсолютно, і що дуже важливо, цілодобово. Тобто дванадцятій ночі, о першій, о п'ятій, о шостій ранку. Це дуже важливо. Цілодобово ви можете навіть там, я не знаю, попити води, зігрітися, тому що ми розуміємо, що у нас є інформація, що добу, а то й більше може не бути світла, тепла і гарячої води, і взагалі будь-якої води. Українські атомні електростанції зупинили роботу через ракетний обстріл рашистів. Енергоблоки відключилися автоматично. Про це заявили в Енергоатомі. Давайте послухаємо фрагмент звіту.
Через зниження частоти в енергосистемі України на Рівненській, Південноукраїнській та Хмельницькій АЕС спрацював аварійний захист, внаслідок чого всі енергоблоки були автоматично відключені. Наразі вони працюють в проєктному режимі без генерації в енергосистему. Радіаційний фон на майданчиках АЕС і прилеглих територіях не змінився, всі показники в нормі. Щойно нормалізується робота енергосистеми, видача електроенергії з АЕС буде поновлена. Також через зниження частоти було зупинено живлення власних потреб Запорізької АЕС із енергосистеми.
Президент фактично скликає. Ми говоримо зараз про ООН, Радбезу через ракетний удар Росії. Ми розуміємо, що фактично енергоблок, який відключився автоматично, це дуже небезпечно. Захист фактично наших атомних електростанцій. І цей ракетний терор нас примушує до перемовин. Але як в цьому випадку рухатися і діяти?
Ну, хотілося б якраз підкреслити, що ми неодноразово звертали увагу вже наших союзників, партнерів про те, що Росія здійснює ядерний такий шантаж і тероризм.
Абсолютно.
Це особливо це стосується Запорізької атомної електростанції, але тепер завдяки їхнім а, терористичним ударам ракетами по цивільному населенню, цивільній інфраструктурі критичній, яка є ядерними об'єктами, є ця загроза і на інших трьох атомних станціях. І мене просто дивує а, фактично така мовчазна реакція саме світу на цю ситуацію. Тобто, поки у нас було захоплення Запорізької атомної електростанції, була дуже така зразу потужна реакція, виїхало МАГАТЕ. А коли йде обстріл ще трьох, що може призвести насправді до надзвичайних ситуацій, які можуть сколихнути вже всю Європу і фактично весь світ, у нас досить така, ну, реакція не є адекватна. Я вважаю, що дуже важливо, щоб зараз на Радбезі ООН прозвучало а, ці слова, і щоб нарешті була реакція, тому що не мож, ну, недостатньо просто визнати країну тероризму, хоча це дуже важливий крок, і ми дуже вдячні європарламентарям. Мають бути наступні дії, як є в усіх країнах, як вони діють з терористами. І відповідно, якщо є таке визнання країни тероризмом, я сподіваюся, що будуть за цими дії і наслідки.